Доброго дня, майстер Роман.
До побачення.
Майстер Роман сьогодні став з самого-самого ранку.
12:20, якщо буде точно.
З самого-самого ранку.
Ні, якщо буде точно, то 8:20.
Встав зранку.
Але потім пішов спати далі.
<laughs> Дуже втомився. <laughs> Зробив собі каву і дуже-дуже втомився. Прийшов її випити, <laughs> сьорбнув один раз. Побачив подушку.
Не один, а два.
Побачив подушку і заснув.
Я її не бачив, вона мене сама знайшла.
Я вирішила попробувати лягти на цю подушку. Бляха, якась чарівна подушка.
Так, це моя.
І сама задрімала на хвилин 15. Святослав, заходь.
На хвилин 15? Майже година. Ти навіть не чув, як самольоти літали під хату.
<laughs> Які самольоти. У мене була медитація.
Який самольот? Серйозно?
Майстер Роман зрозумів, що я не того росту, щоб допомагати в ремонті. І виходить підручних засобів. Гіпсокартон. Що то є в нас як та підставка? То замість мене гіпсокартон. Цікаво, як би з ним дивилася жінка його росту.
Що? Ще раз.
Кажу, цікаво, якби дивилася з тобою жінка твого росту.
Треба було дивно.
Чого? І в два рази більше, як ти важила. Ремонт продовжується. Сьогодні в мене немає натхнення. Ні, я вже багато чого зробила, нема чого.
Чуєш, зупу зробила, котлети пожарила, що ти хочеш?
Молодець. Я поспала, поприбирала, все, попрала. Та, тепер я хочу відпочити. Роман, підтанцюй під музику. О, ну ти розумієш, що людина любить свою роботу. А верніше хоче швидше переїхати звідти сюди. Якби Роман не хотів косячити, але ця робота від нього не втече.
Треба Святославу роботу дати.
Яку?
Хай ходить по хаті, боровчики збирає. Їх тут багато.
О.
Раз, два, три,
Чуєш?
чотири, п'ять.
Може тобі котлету принести, щоб ти боровчики не смоктав.
Я вже їв. Я вже їв.
Каже, жінка не годує.
Я не казав, що жінка не готує, що ти мелиш.
Вчора. Завтра буде будити тебе зранку, будеш зі мною їсти. В 7:30.
А ну тако прикиньте, скільки то ви будете робили.
Що?
Скільки часу то займе та робота.
Часу? Хер його знає.
В хорошому настрої.
Тиждень.
2 тижні точно. Ну, мали би до Анного день народження справитися.
Теоретично так.
4 березня мали би справитися, але ми будемо святкувати 8-го. То до 8-го ми мали справитися. Прийдуть експерти, але ми закриємо ті двері на замок. <laughs>
Нахер експертів. Як прийдуть, так і підуть.
Роман, ти спечеш для донечки тортик?
Що? Що?
Для донечки тортик зробиш?
Ні. Бо хтось мені казав, що вона має сама собі зробити.
Пляцок тоді, пляцок.
Лецьки? Лецьки добре.
Пляцки.
Ми колись були на TikTok такий канал, просто живемо.
Та?
Багато переглядів.